Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую. Геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Привіт усім! Цього разу взбірна хотіла порадувати вас чимось особливим і пізнавальним. І обрали тему найхаризматичніших постатей українського футболу. Персони, яких обожнювала публіка, які не боялися відповідальності і були справжніми лідерами збірної України. Капітани футбольної нації. Перед переглядом цього патріотичного відео пропонуємо вам подивитись закріплений коментар під цим відео. Там на вас чекає бонус до 2,5 тисяч гривень від VBET. Переходь за посиланням, отримуй подарунок та гарного перегляду. VBET. Разом сильніші. Почати нашу розповідь маємо, звичайно ж, із першого капітана національної збірної – Юрій Шелепницький. Його історія справді цікава, хоча й без щасливого кінця. Він зіграв за збірну України один єдиний матч, той самий наш перший, в Ужгороді проти угорців. Ось той самий найцінніший кадр в футбольній біографії Юрія Шелепницького. Він хвилюється, ще не знає, як правильно поводитись під час того, як вперше в історії публічно на футбольному полі лунав гімн України. Зате точно розумів, що готовий вести національну збірну за собою. Діло було так. Наставник Віктор Прокопенко, ясна річ, взяв тоді до збірної своїх найкращих підопічних з Чорноморця. Аж 8 одеситів з 20 усіх збірників. І серед них тодішній капітан моряків Юрій Никифоров і віце-кеп Шелепницький. Безпосередньо перед матчем з угорцями Прокопенко дав установку, а потім порадився з командою з приводу кандидатури капітана. Спочатку цю почесну місію запропонував Никифорову, капітану Чорноморця. «Юра, будеш капітаном збірної?» Той скривився і відповів відмовою. «А чому я? Клуб – це одна справа, збірна зовсім інша». Мабуть, він вже готувався до переїзду в Росію, тому так і відповів. Тоді хлопці запитали, чи я готовий. Я був віце-капітаном Чорноморця. «Немає проблем», відповідаю я. Так і отримав пов'язку. Але найцікавіше було далі. Після матчу в Ужгороді корінний буковинець прийняв пропозицію перейти з Чорноморця до Трабзонспора. Поїхав до Туреччини, і двері до збірної раптово зачинилися. Через банальний збіг обставин. Бідність нашої федерації, яка не могла оплатити квитки легіонерам – це раз. Абсолютна відсутність інформації з-за кордону про кандидатів до збірної – це два. Ну і якась не зовсім адекватна принциповість керівників українського футболу – це три. Образилися на Шелепницького.
На початку 90-х належало летіти на збір у США. При цьому ніхто мені не гарантував вчасного повернення у розташування клубу. Зачекайте, я ж підписав професійний контракт, тож зобов'язаний пунктуально дотримуватися всіх вимог. То не діло перейти у новий клуб і одразу схопити штраф у кілька зарплат. Ситуацію можна було вирішити полюбовно. Ну не був цей турнір у Штатах настільки важливим. На офіційні матчі я б приїхав. Не полетиш у Штати, ноги твоєї у збірній не буде. Мене почали ігнорувати. Ось така була версія пана Юрія. Зрештою, у Туреччині він провів цілих 6 років. У трьох клубах награв 150 матчів, а потім повернувся до рідних Чернівців. Спочатку догравав, потім тренував, ну і зараз і живе собі скромно там же і досі зберігає раритетний спортивний костюм Інтера, який тоді підігнали збірникам у якості екіпіровки на легендарний перший матч. Після Шелепницького таких одноматчевих капітанів в середині 90-х було добрий десяток, аж поки пов'язка не знайшла справді достойного – Олега Лужного. На початку 94-го наставник збірної України Олег Базилевич чітко визначився з новим лідером роздягальні, котрий мав повести за собою команду у першому історичному циклі кваліфікації до Євро. І 15 березня на товарняк з Ізраїлем команду вивів захисник «Динамо». На той момент вже далеко не юний 25-річний Лужний. І так три матчі поспіль. Але далі травма, зміна тренерів, п'ятимісячна пауза. Восени того ж 94-го команду врешті очолює Йожеф Сабо і починає повноцінну еру капітанства Лужного. Вона триватиме цілих 9 років і вкупі 39 поєдинків. То був рекорд на довгі роки. Він капітанив у Москві у тому самому незабутньому матчі, на сніжному Олімпійському, коли ми ридали після нічиєї зі Словенією, а ще у плей-офф з німцями в 2002-му. Олегу Романовичу так і не судилося зіграти на великому турнірі, зате самому вдалося стати великим, принаймні для України. Краще, ніж його партнери, ніхто не опише, ким для нашого футболу був капітан Лужний. Олег може залізною рукою встановити в команді дисципліну і надихнути гравців на боротьбу навіть із суперником калібру Манчестера до останнього подиху, кого простим українським словом, кого даром переконання. Коли я влаштував Лужного в Арсенал, з ним дуже важко прощалися. Олег в тій команді був незаперечним авторитетом, ганяв у роздягальні всіх, включаючи Шевченка, який ховався від нього в туалеті. І Лобановський тоді сказав: можливо, ми знайдемо хорошого правого захисника, але такого капітана у «Динамо» вже ніколи не буде. За збірну України мій дебют відбувся із червоною карткою. Це було в грі проти Вірменії. Мені тоді сильно дісталося від капітана команди Олега Лужного, а ще оштрафували на 7 тисяч євро. У 19 років, якщо Зінченко віддав передачу не тому, повинен побігти і відібрати м'яч, а не розводити руками. Це свідчить про атмосферу в збірній. Якби я 10 років тому таке вчинив на полі, мені б Лужний голову проламав у роздягальні і мав би рацію.
Я б хотів подивитися на Ярмоленка і Коноплянку, якби забігав Лужний. Він би раз пробіг, другий, а потім відірвав би голову. Забіг би двічі, а коли не віддали втретє, дав би в табло або в роздягальні вбив би. Ось такий він був, однозначно найсуворіший і найповажніший капітан в історії збірної України. А тепер про найвеличнішого капітана. Це без жодних сумнівів Андрій Шевченко. Хто, як не Миколайович, міг побити рекорд Лужного за кількістю матчів з пов'язкою? Всього таких було аж 58, а дебют капітана Шеви стався у квітні 2002-го в контрольному матчі з грузинами. Перед повною історією капітанства Шеви хочемо запропонувати вам підписатись на Telegram-канал «ВЗБІРНА». Там, окрім актуальних футбольних новин, ви можете знайти чимало подарунків та бонусів, тож підписуйтесь. Посилання буде в описі до цього відео. Склалося так, що у відборі до Євро 2004 капітан Лужний та віце-капітан Головко вже грали за збірну дуже зрідка. Тому тренер Буряк довго не роздумував і призначив найкращого на той момент футболіста Європи, так би мовити, ВО. Шева вже тоді наближався до трофею Ліги чемпіонів і Золотого м'яча, тому капітанство в збірній, нехай і тимчасове, несподіванкою назвати було важко. Ну а в новому циклі у вересні 2004-го, коли тренером призначили Блохіна, а Лужний та Головко закінчили в національній команді, Шевченко став повноцінним капітаном на наступні 8 років. Усі прекрасно пам'ятаємо, як пройшла той відбір команда і як зіграла на своєму першому мундіалі 2006 року. На чемпіонат в Німеччину Андрій, до речі, міг і не поїхати і пропустив усю підготовку через травму коліна. Але без нього, певно, туди можна було не їхати. Настільки сакральною фігурою на той час він був. І, в принципі, усе підтвердив уже на турнірі. Два м'ячі в обох поєдинках, де ми забивали голи. З мундіалем пов'язані у Шеви і, мабуть, найбільш гіркі спогади. Мова про наступний турнір 2010 року, куди Україна так і не потрапила. На момент відбору Шевченку було за 30. Переслідували травми і був невдалий період у Челсі. Він прекрасно усвідомлював, що це остання можливість поїхати на чемпіонат світу. Збірна потрапила у свій четвертий плей-офф і отримала найлегшого суперника з усіх можливих – Грецію. 0-0 на виїзді, і матч-відповідь на Донбас-арені мав усі шанси зняти наше прокляття стикових матчів. У всіх трьох плей-офф, в яких грала Україна, ми пропустили на виїзді, а зараз цього не відбулося. Отож, можна ж ламати традиції. Будемо сподіватися, що і в домашньому матчі в цьому разі все буде добре. Я не обіцяю, що ми зіграємо в свою найкращу гру, тому що, напевно, тільки Господь знає майбутнє. Але кожен буде налаштовуватися зіграти одну зі своїх найкращих ігор, тому що для багатьох хлопців це майбутнє. А для мене це ще важливіша гра, тому що може бути, тобто точно, це буде мій останній шанс поїхати на чемпіонат світу.
Наступного дня після цих слів Андрій дивним чином не влучить по м'ячу, маючи розкішну нагоду забити. Далі ще більш вбивчий шанс. Миколайович за свою кар'єру таких набив вагонами, а тут примудрився пробити, давайте скажемо просто, дуже погано. Потім ми пропустили геніальний гол від дерев'яних греків. Самарас та Салпінгідіс зробили шедеври, яких у їхній історії, мабуть, ще не було. І кульмінацією цього злощасного для нас дня став стандарт Алієва, коли юний Хачеріді та супердосвідчений Шевченко однаково пристрасно хотіли допомогти країні і завадили один одному забити. Після фінального свистка були сльози, багато щирих сліз капітана. Всі все розуміли, і від цього було занадто боляче. Та він зумів підвестися, зібратися і попри болі та страх провалу, таки повести за собою головну команду на свій останній бій. Євро 2012 і той матч на Олімпійському зі шведами – це була винагорода Миколайовичу за все, що він зробив для національної збірної. За 17 років вірної служби, за 8 років капітанства. Він попрощався дійсно легендарно. В заключному матчі на тому ж Євро Шева вже зіграти не зміг, і то була фактично передача повноважень новому капітану, людині, яка стане найбільшим розчаруванням українського футболу. Капітан Зрада, давайте будемо відверті, був цінним футболістом у історії нашої збірної. Дисципліна була, характер, самовіддача, і за це його любили усі наставники. До офіційного призначення капітаном він вже награв з пов'язкою понад два десятки матчів, бо мав більше здоров'я, ніж Шева, і завжди підобідував за ним. Унікальність цього персонажа була в тому, що своїм цинічним псевдопатріотизмом він примудрився затьмарити голову всім українцям. Прям настільки, що його єдиного після 2014-го продовжили викликати до збірної з Ерефії. Але просто вслухайтеся в епізод з цього інтерв'ю Аллі Бублій у 2015-му. Як же ж ми могли вважати цю людину адекватною?
Як тобі зараз в Росії грається, живеться? Ти от ця ситуація України якось часто розпитують тебе?
Нормально. Ну, розпитують, звісно, запитують, але я не відчуваю ніякого негативу взагалі. У мене є своя точка зору. І я завжди ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
А яка твоя точка зору? От, по суті, коли почалися ці всі події, ти, мабуть, єдиний, мабуть, серед футболістів, так, патріотів України, який не висловився з приводу цього.
З самого першого дня я сказав, що в будь-якій ситуації треба шукати діалог, тим паче в такій. Тому що, якщо проаналізувати, взагалі так дивишся на світ часто, кожен якийсь рік десь починається якась війна. Війна забирає Життя, а життя, мабуть, це найцінніше, що в нас є.
Росію визнали країну-агресором, так, і ти граєш у цій країні, власне. Там і там якось там незручно, да, і тут незручно. Чи як? Як ти себе почуваєш?
Я почуваю себе зручно.
Тепер у вас мав скластися пазл. І вже не дивно, що ця наволоч зробила у 2022 році. Саме тому його прізвище завжди буде викреслене з історії українського футболу і буде асоціюватися з Іудою. На щастя, після нього наша збірна мала лише гідних і порядних капітанів: Руслан Ротань, Андрій П'ятов і нинішній вожак Андрій Ярмоленко. Нині лідер збірної вже фактично є рекордсменом за кількістю матчів, за крок від того, аби побити бомбардирський рекорд Шевченка. І хто зна, може, й рекорд за кількістю матчів капітаном. Іронія долі в тому, що якраз Шевченко дав Ярмоленку дорогу до вершини. У них добре склалися стосунки ще з того самого матчу проти шведів. Саме Ярмола асистував своєму майбутньому наставнику. А за 6 років тренер Шевченко подякував тезці капітанською пов'язкою. У контрольному матчі з Албанією перед стартом Ліги націй Ярмоленко вперше став капітаном збірної і відзначив це все дублем. Фактично, Андрій став регулярно капітанити з 2020-го і в тому числі виводив команду на всі матчі Євро, але офіційно і повноцінно отримав статус лише торік, коли остаточно завершив кар'єру Андрій П'ятов. До показника Шевченка 58 матчів йому ще достатньо багато – 23. Що скажете, протримається? Завершимо нашу розповідь потенційним спадкоємцем Ярмоленка. Олександр Зінченко вже встиг провести капітаном 4 поєдинки. Але вже встиг увійти у капітанську історію. 24 березня 2021 року він став наймолодшим капітаном збірної в офіційних матчах. Він вивів команду на матч проти Франції у віці 24 роки та 99 днів. Гарно було б, якби він колись став і найстаршим кепом. Для цього треба пограти ще 12 років до 38, як П'ятов. Ось така гарна розповідь у нас вийшла. Вподобаєчку, будь ласка, не забувайте. І підписатися на канал «Взбірна» обов'язково. У нас для вас ще багато цікавого попереду.
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, Мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.